Усім доброго дня! З вами Лінгвопортал, чеська мова по-простому, і сьогодні у нас рубрика «Знайомство», друзі. Seznamování. Seznamování. Отже, до вашої уваги декілька корисних речень. Ну, ви хочете представитись, то чеською кажете так. Dovolte, abych se představil. Або Dovolte, abych se představila. Мене звати, наприклад, Яна. Jmenuji se Jana. Jmenuji se Jana. Або дозвольте представити вам пана, наприклад, Новака. Dovolte, abych vám představil pana Novaka. Dovolte, abych vám představil pana Новака. Або хочете сказати так, можу вам представити свого друга чи подругу. Mohu vám představit svého přítele, svou přítelkyni? Mohu vám představit svého přítele, svou přítelkyni? Або, якщо ви вже представили, то ми зазвичай кажемо в українській мові дуже приємно. Těší mě. Těší mě. Або запитання, хто цей пан, перепрошую? Kdo je ten pán, prosím? Kdo je ten pán, prosím? Ну, і кажуть, представте мене, будь ласка, цьому панові або цій дамі. Představte mě, prosím, tomu pánovi, tej dámě. Představte mě, prosím, tomu pánovi, tej dámě. Ну і можуть спитати, ви пан Долежал? Типове чеське прізвище. Степан Долежал? Ano, jsem. Так, це я. Ano, to jsem já. Рада познайомитися. Ráda vás poznávám. Ráda vás poznávám. Ну і можна почути. Для мене велика радість представити вас моїй дружині. Bude mi potěšením představit vás své ženě. Bude mi potěšením představit vás své ženě. І слово взаємно звучить чеською навзаєм. Отже, друзі, до наступного відеоролика. До побачення. Naschledanou a mějte se hezky.